Привіт, я Вікторія Батуі, і я так само, як і ви, з нетерпінням чекаю початку грандіозного гала-концерту M1 Music Awards у Палаці спорту. Вже за кілька годин перші зірки вийдуть на червону доріжку. Ну а поки пропоную вам побувати на генеральній репетиції церемонії.
Столичний палац спорту вже готовий приймати багатотисячну аудиторію глядачів M1 Music Awards. Артисти також на низькому старті. Під час генеральної репетиції вони вперше оцінили масштаби сцени, декорації, звуку та світла. Тіна Кароль готує надзвичайно емоційний номер. Основний акцент зроблено на хореографії. Піраміда, яка обертається, грифон та колісниця – це лише невеличка частина ефектної постановки Ірини Білик. А от найбільш масовим стане виступ гурту «Время и Стекло».
Это будет масштабный, самый фееричный, самый крутой, самый сумасшедший номер этого концерта.
Багато світла, спецефектів і танців. Таким буде номер у гурту «Mozgi». Монатік вражатиме публіку грою на роялі і складною хореографією з використанням батуту. Натомість Jamala обрала лаконічність.
Моя философская песня «Шлях додому» нуждается только в прекрасном видеоряде и в хорошем живом звуке.
Під час виступу Наталії Могилевської публіка буде худнити, шаленіючи від самого лише дійства, що розгорнеться на сцені. Дебютантом палацу спорту стане дует «Caffeine» з Казахстану.
На этой сцене мы впервые, выступаем тоже впервые, репетируем впервые, у нас все впервые. <laughs>
А от Іван Дорн готує для публіки вибухову суміш своїх хітів. Тож усі постановки артистів вже відточені до дрібниць. На публіку чекає шоу світового рівня – гала-концерт M1 Music Awards.
Ну що ж, не пропустіть пряму трансляцію гала-концерту M1 Music Awards на нашому каналі. Ну і, звісно ж, слідкуйте за включеннями з червоної доріжки церемонії. Ну а з вами ми побачимось у п'ятницю рівно о 21-й. Обговоримо володарів статуеток та згадаємо найкращі номери зірок. До зустрічі!